Каштанова ось тут така новобудова, це дуплекс. Я бачу два входа таких, а може і не дуплекс. Ну, подивимось далі. Як тут. Електрики немає. Тут теж на вулиці працюють бензогенератори, я просто бачу. Слушаю, слухаю. Плавно виключають, я теж виїхав, виїхав в нашій квартирі теж в будинку немає електрики. Виключили о дванадцятій годині, ну, включать, хто його знає коли. Я через три, а може п'ять, а може сім годин. Ну, їду по Каштанові. Я тут часто їжджу по цій вулиці. Вона переходить через перехрестя Черкаська. Тут от на початку вулиці Черкаської перехрестя теж будують. Я його не знаю, що тут буде, але поки що підвал роблять і перекриття. Хлопці просять. Ось тут. Ось тут вони працюють. Щось тут будується. Підвал.
А ось тут теж працюють. Кажуть, що новус буде. Ну не знаю, новус, ну новус, ну будують гарно. І льють колони, льють ці все, стіни. Вон, опалубки всюди. Ось працюють. Там бачу хлопці. О, опалубку роблять. Там кран. Ось тут. Тут вони арматуру роблять самі, вон. Каркаси плетуть самі. Все вони. Ось крани працюють тут теж. І там хлопці бетонують. Ех, так. А тут теж ось. Да, перекриття будуть робити там. Палубку.
Два крана працює, там екскаватор. Ну, а через дорогу ось той підвал там роблять. Теж новобудова. Що там буде, я теж не знаю поки що. Тут кажуть Новус, ну, не знаю, Новус чи Новус, паспорта я не бачу, це технічне. А ось тут.